Перетворюю худі з секонда за п'ятдесят гривень в унікальну річ за п'ятсот. Жартую, це буде моя кофтинка, яку я носитиму. Тут є такі класні вставочки на рукавах, на які так і проситься вишивка. Ну, в принципі, її ми сюди і додамо. Візерунок я обрала шіпо або сім скарбів та таку синю насичену нитку. При вишивці виникли труднощі в протягуванні нитки і голки, бо тканина доволі щільна, але мені допоміг цей чудовий інструмент. Це, звісно, додало час до всієї роботи, тому що треба ще бути обережним, щоб не порвати саму тканину худі, але я із цією задачею впоралась. Показую проміжний результат, це десь година точно пішла. А тепер перемотка в часі, і я показую перший готовий рукав. Буду вишивати ще другий, але зараз кортить показати, як воно виглядатиме на тілі. Не знаю, як вам, але я вже відчуваю, що це буде мій улюблений худі. Та пишіть в коментарях, як вам такий варіант переробки речей із секонда. Та підписуйтесь, в мене цікаво про японську вишивку sashiko.